Друзі, дуже радий вас всіх бачити на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник і, звісно, ми з Анною Атамановою. Я вас вітаю.
Вітаю.
Давно ми не писали улюблену рубрику наших глядачів, і е, сьогодні ми, власне, цим і займемося. Е, давайте продивимось небезпеку по містах на наступний тиждень. Е, і розпочати я пропоную з Харкова та Харківської області. Що чекає е, на це місто, на область? Е, сьогодні там ранок був дуже неспокійний. Хочеться знати, що буде наступного тижня.
Так, до речі, користуючись з вашого дозволу можливістю, хочу подякувати, дуже вдячна людям, які задонатили нашим хлопцям у Вовчанську на даний момент допомогли, купили. Ми потім звіт повністю вам відзвітуємося до копієчки і покажемо, що хлопці купили. І велика-велика вам вдячність кожному за те, що ви допомагали і донатили. Хоч десять копійок, але це велика допомога і великий внесок до того, щоб Україна встояла і не стала на коліна. Тому що, знаєте, коли чому ображають? Коли сильний, тому намагаються зламати і залякати. Але це не про українців. Українці нездоланні, українці найкращі, найкрасивіші і найсильніші.
Ось приїхала екофлошка. Спасибо волонтерам, що допомагають нам. Дякуємо Анні Атамановні за екофлошку, за збір коштів, що допомогла нам. І на запчасті на машину теж допомогли. Дякуємо. Розпаку... Розпаковуємо екофло. Ось екофлошку розпаковуємо. Ось така екофлошечка. Зараз ми її сфотографуємо, всі чеки, документи. Ось вона сама екофлошка. Ось вона. Екофлошечка така.
Так.
Я дуже вдячна вашому каналу і всім, хто допомагає, тому що найголовніша місія в житті – це допомагати людям нести своєю особистістю, своєю енергією, можливістю допомогу людям. В слідуючих життях все це відбивається, записується, і я думаю, що в Україні таких людей багато, за кордоном люди, я ось нещодавно повернулася, дуже всі, знаєте, переживають і за Україну всім серцем. І коли я приїхала в Чехію і побачила там наші віночки, які я дуже люблю, <laughs> ось, і, знаєте, оці такі свістушечки українців, голос навіть, отакий співоча наша українська мова.
Віра в любов, віра в перемогу, вона зажигає весь світ і вона трансформує цей, знаєте, холодний світ в кращу енергію, в доброту, любов і віру в те, що кого ображають, той завжди не, той завжди переможе, а той, хто ображає, і навіть він має більшу силу, він обов'язково програє, тому що зло ніколи не переможе.
Так, погоджуюсь з вами. Е, дякую ще раз і давайте е, рухатись у бік Харківщини.
Так, Харківщина на найближчий час, шістнадцятого числа, будьте обережні, це я за наступний місяць кажу. Також дев'ятий, можливо, у мене часто я дати точно називаю, але воно може плавати в інший місяць. А, так, у нас сьогодні двадцять четверте число.
Угу.
І є попередження за двадцять дев'яте число. Це Одеса, Одещина чомусь у мене вибиває. Я ж вам вже розповідала, що я як ясновидяча, у мене немає такого, що от конкретно я точно дивлюсь те, що в картинках, те я максимально і намагаюся сказати. Харківщина дуже небезпечно на протязі одинадцяти днів. Дійсно, вибухи будуть тридцять, тридцяте, наприкінці місяця, тридцять перше. Обережно, чоловік в небезпеці, командир військовий, потрібно бути обережним. Десь сім годин ранку, щоб ми не втратили дійсно класного воїна. Так, обстріли будуть і готують щось серйозне, прям сильніше кинути війська з боку Росії і сильніше кинути техніку. Хоча і ми там також дамо фору, будемо тримати, нас там підсилюють, є вже зараз якийсь план новий, змінять, але там є небезпечна з боку Росії техніка, яка ще підтягнеться, дуже обережно. Хімія також, хімія планується застосувати, жертви, обстріли, дитячі, бачите, дитячі школи, установи ще повторюються.
Угу.
Як я казала, після Охматдиту ще будуть обстріли, там, здається, в Харкові школа дитяча, чи щось, щось таке було. І ще будьте вкрай, вкрай обережними.
Угу.
Причому я відчуваю, що от на період два тижні, місяць буде такий період, коли будуть частими Д Т П на дорогах, на вулицях. Дуже будьте уважними. Енергія, енергетика буде дуже складна. Як я бачу, що з боку Росії Шаманська така магія, тяжка енергія буде застосовуватись дуже активно і сильно. Тому наші майстри, будьте готові тримати щит над Україною і над нашими людьми і військовими обов'язково. Докладаємо усі зусилля до цього. Дуже прошу.
Так, погоджуюся з вами, Анно. І е, давайте продовжимо столицею. Е, останній тиждень, можна сказати, був відносно спокійним, е, але чого нам чекати далі?
Я бачу, що ніби, знаєте, вони як домовляються. Ось показує мапу і каже удар сюди, а потім чередувати,
Угу.
дати якийсь час відійти і знову. Зараз столиці. Повітряні тривоги будуть частими, обережно в скупчених місцях, Т Р Ц, тому що теракти плануються. До речі, я не знаю, завдяки, можливо, вашому каналу, коли я попереджала, що Д Р Г, вибухівки, бути дуже обережними і щоб поліція на блокпостах перевіряли автівки. Дуже часто я стала помічати, що дійсно перевіряють, і дякуючи такій відповідальності, що ми скільки зберегли життів, тому що вибухівки чимало було затримано.
Угу.
З водою небезпека є, програється світло, інтернет, вода. Обережно. Спроби, спроби зараження води, інфекція від води іде. Зараження, не підняття води, це не, не про дамбу, а зараження води. З кораблів, обстріли з кораблів, Одеса більше показує. Київ. На восьмий, на восьмий місяць дуже потрібно бути обережними. Третє число мені не подобається, п'ятнадцяте число, дванадцяте число, двадцять четверте сьогодні повітряні тривоги можуть бути.
Угу.
Сьогодні небезпечно. І дуже багато буде шахедів, дронів випущено. На вулицях обережно, площаді, на вулиці, біля центру, біля якихось е, інститутів. У мене мільком прям при, при відбиванні дороги, міст дороги показує. Діти, обережно, тому що підлітки це від тринадцяти років, діти в небезпеці залишаються. Лікарні. Діти.
Чомусь дитяча як жертва знову мені йде, травмування жертва. Ніби як дівчинка, але дуже-дуже маленька. Як показує мені янгол на ножки, щось ножками травма. Церковний дзвін в Києві. Зараз мене як янгол взяв за руку і поніс, і я бачу наші церкви там відповідь за те, що ми будемо змінювати от російських на українських, також будуть намагатися покарати. Дороги, то шляхи обережно. І чомусь я бачу зараз картинку десь або авіакатастрофа, або з самольотом десь щось може статися. Скоро, на протязі місяця.
Е, І давайте наостанок, е, ви згадували про Одесу. Давайте подивимось, що чекає на Одещину наступним тижнем.
Взагалі в світі плануються теракти з військовими, з лідерами політичними. Часто будуть якісь напади, теракти, підриви. Одеса, Одещина. Проти Одещини готується на восьмий місяць, але це може змінитися і раніше на три дні зміститись. В перших числах обережно, перше, п'яте. Вдячна по мирним громадянам. Але там захист буде, жінки біля роддому, або якісь жінки знову можуть травмуватись. Десятий, десять. Це або вулиця під номером десять, або будинок, або десятий поверх. За Харків ось почали в мене йти картинки. Частний будинок, підрив там, де криша світлого кольору.
В Харкові буде складно, Харківщина навіть. Я бачу, що багато смертей загине військових із нашого боку. Там навіть не рахують, не звертають увагу росіяни. Е, і ще бачу будинок, там, де собачка така невеличка, риженького кольору. Отам також може бути прильот, і там бабуся, як сімдесят один рік, здається. Мені Янгол каже, що її як будуть кликати, прийде або подружка, або сестра її, Тетяна, яка буде її звати кудись вийти чи сходити. Дай Боже, щоб вона пішла, тоді може оминути трагедія. Янгол за нею прийде, щоб відвести від біди.
Угу. Досить цікаво, дякую. Будемо сподіватися, що наступний тиждень у нас буде спокійним, нормальним.
Навряд чи будуть обстріли частими.
Шкода, але ми, українці, будемо триматися, все буде добре. Дякую, що були з нами. Не забувайте, що щосереди ми з Анною Атамановою виходимо у прямий ефір, і наступний буде вже наступної середи о чотирнадцятій нуль нуль. Тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, ставте лайки для Анни Атаманової і залишайтеся з нами. На все добре.